У нас такий вітер, що в витяжці, як літаки літають. Думаю, чути. Ну і я погодилась все-таки з моєю онучкою. Не хотіла я зовсім прикрашати ні кухню, ні спальню, нічого. Ну, вона там на другому поверсі щось мудрує. А мені дуже не хотілося. В прошлому році я прикрасила, коли дочечка була. А в цьому, ну, не хочу і все. Ну, світло виключають, вогники ті треба економити. Ну, будемо включати вогники замість світла, якщо будуть давати світло. Ну, і я вирішила трішечки все-таки прикрасити. Дивіться, це у нас зараз 11, без 20 11 ранку. Дивіться, як темно, пасмурно. На дворі скользота страшенна, страшенна просто. Приходив сірий, не знаю, як він дійшов, я його з вікна погодувала, навіть не знімала, розгавкалась Фенді. Ну, зараз всі заспокоїлись, прийшла іще чорненька, ну, остатки поїла. Ну і зараз я прикрашу оцю стоїчку і, може, повішу сюди гірлянди якісь на вікно. Не знаю, в общем, щось придумаю. Віка говорить: бабуля, ти дома? А я на роботі. Ну, вот укрась. Говорю, хорошо. Ой, там такий котяра йде. Зараз вам покажу. Арбуз, навірно. Я його побачила. Ось. Дивіться. А? А Фенді почула. Нема там нічого, я не виносила. Вони всі йдуть сюди на сніданок. Гарнючий такий ти. Нема. Ну, там водичка тільки. Нема нічого. Угу. Пусто, да, пусто. Красавчик. А які в нього лапи? Дивіться, як гольфочки на лапках. Іде, іде. Куди ж ти йдеш? Дивіться, що шукає. Ой, так, дивіться.
О, дурбецало. Ото, що він їсть, у нас заморозилось морожене, потім розтаяло. А сороки, знаю, його їдять. Я сорокам кинула. А він їсть. О, те горлишко буде боліть. Ага, то великий стакан був, та вже там більше місяця він лежав, щось Віка не їла, а мені не можна. І думаю, а холодильник то заморозиться, то розморозиться, а я підверх поклала його там, де ложу, кладу листове тісто. Дивлюсь, воно вже все, вже вздулось оцей пакетик. Думаю, ладно, сорокам викину. А вийшло, що це буде їсти арбуз. Ну, їж. А Фенді сердиться, що я в вікно дивлюся. Що там, чужий прийшов, да? Чужий прийшов на твою територію, зазіхає. Да? Да, Фендіша? Темно у нас. Ото лягай там на подушечку, відпочивай. Віка спустила мені ось цілий пакет новорічних прикрас і тут. І це, мабуть, іще не все. Ну і каже, займайся, бабуля. Ну, зараз щось попридумую. Віка мене уговорила прикрасити кухню і повісити віночок. Ну, я так подивилася, він тут в порядку, тільки ось чуть-чуть підправити. І я так не хотіла. Фенді, тихо. Ну, вона мене уговорила. І оце ж у мене вже декілька років оцей віночок, ми його там на вхідних дверях повісимо. Що ти хочеш? Що ти хочеш, красуня? Ну йди, Господі, йди. От. Ну і я говорю, я в спальні нічого не буду робити. Гарний вінок, да? Гарний, гарний. А в кухні я можу прикрасити, а в себе на другому поверсі що хочеш, те й роби. І оце сьогодні виключили світло, я не можу перевірити лампочки. Чекала, поки включаться. І я трішки повісила на вікно, на гардіну, і, як завжди, свою барну стойку прикрасила трішки.
І ще у мене була ялиночка така іскусственна така ялинка, я сама теж робила, то я поставила біля дітей. Ну і все, далі що хоче вона, то й хай сама собі робить. А я думаю, на цьому все. Я зовсім не хотіла, потім думаю, ну, в прошлому році доця була, і ми прикрасили, все було гарно. Що в цьому році вже я зовсім... А може й світла не дадуть, то і мої вогники не будуть горіти. Ну, покажу зараз, виключу світло і покажу, як вони горять, а потім ввечері включу, як воно буде ввечері. Та так собі. Ну, оце ж виключали світло, то простудилося дуже. Коли на 6-8 годин відключають, дім зовсім охолоджується і потім біда. Так без цивілізації погано, а як же людям другим? Ну нічого, буде мир, буде все добре. Ну, зараз виключу світло. Ось так. І включу ці огоньочки. Як вони тут вам покажуть. Так, де ж іще один? Господи. Ага, ось. Тут іще ж фляги ці бутилі стоять 18-літрові з водою. Надо їх. Так важкі, не піднімеш. Ну, зараз ось так. Ну, ось так вони горять. Трішки видно, да? Ну, а ввечері буде сильніше видно. Так я тут до самого верху. Ось, дивіться. Ну так, хай собі буде так. Ну, захотіла внучка, хай буде їй в радість. Покажу ближче. Оці Діди Морози, ось один і ось другий. Дивіться, я їх сама зробила. Це так просто, основа там втулка з-під туалетного папіру. І це легко робиться. Якщо не видалила відео, то покажу, як я це робила. Тому що я, буває, знімаю, знімаю, потім щось мені не сподобалось, і я видаляю. А потім думаю, ну навіщо? Можна ж було лишити. Ну, ось це так. Я її тут прикрасила. І зараз покажу ялиночку біля дітей. В спальні більше нічого не хочу. Тільки оце тут.
Ну, а тут оця в мене була, я давно її зробила, але не виставляла ніколи. А це, думаю, та так, поставлю. І це ті квіти, що я сказала, поставлю, коли закінчаться квіти. Ну, у мене там цвіте хризантема біла, ну, там дві штучки всього, але я не зривала. Вже поставила тут ось їм ялинку, оцю ялиночку. Я її трішки переробила, тому що вона тут розсохлася. Тут ось така, зараз покажу, ось така підставочка. Раніше такі робили, називали ікебану, композицію з тих цвітів, які квіти штучні. Ну, і це теж все оце штучні. І я так поставила біля своїх дітей, прикрасила їм Новий рік. Ну і на цьому все. З вікон все поприбирала, нічого не хочу. Декілька, як буду вирощувати там томати, то в кухні що поміститься, то і буде стоять. Ну, Фенді моя, як завжди, ось спить, але вже розкуталась. Бачите? Фендюша, Фенді. Не чіпай мене, так? Фендюш, Фенді. Все, не реагує, не голодна. Ну, ось так вечірньої пори горять наші вогники. Я думаю, Віка буде рада. І все. Я думаю, цього достатньо. Зараз я виключаю, вона приїде з роботи, оціне, що бабуля тут цілий день робила.